Що є свобода, добро в ній якеє? Кажуть, неначе воно золотеє. Ні ж бо, не злотне, зрівнявши все злото, проти свободи воно лиш болото. О, якби в дурні мені не пошитись, щоб без свободи не міг я лишитись. Слава навіки буде з тобою, вольності отче, Богдане герою.
Всякому місту звичай і права, всяка тримає свій ум голова, всякому серцю любов і тепло, всяке горло свій смак віднайшло. Я ж у полоні нав'язливих дум, тільки одне непокоїть мій ум. Панський Петро для чинів три кутки, Федір купець обманути прудкий, той зводить дім свій на модний манір, інший генжлює, візьми перевір. Я ж у полоні нав'язливих дум, тільки одне непокоїть мій дум. Той безперервно стягає поля, ті іноземних заводять телят, всіх дім, як вулик, гуде від гуляк. Я ж у полоні нав'язливих дум, тільки одне непокоїть мій ум. Ладить юриста на смак свій права, з диспутів учнів тріщить голова. В тих на умі лиш Венерин амур, кожному голову крутить свій дур. У мене ж турботи тільки одні, як з ясним розумом вмерти мені. Знаю, що смерть, як коса замашна. Навіть царя не обійде вона, байдуже смерті, мужик ти чи цар, все пожере, як солому пожар. Хто ж бо зневажить страшну її сталь, той, в кого совість, мов чистий кришталь.